Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття буде номер двадцять п'ять. Сьогодні у нас тема There is, there are, there was, there were. Давайте дивитися, що це за тема. There is, there are використовується. Як використовується? Ми використовуємо there is, there are, щоб сказати щось, що існує. There is a lot of noise. Є багато шуму, або там багато шуму. Where something is. Де щось є. Ми часто використовуємо there is, there are, щоб казати, що десь щось є. There is a good restaurant at the end of the street. Це гарний ресторан в кінці вулиці. Або є гарний ресторан в кінці вулиці. Є декілька ключей в цій коробці. Типу, існують, мається на увазі. Коли щось трапляється, ми також можемо використовувати there is, there are, щоб казати, коли щось трапляється. There is a concert tonight. There are a lot of storm in summer. Є концерт цієї ночі, або існує багато штормів, або трапляється багато штормів в літом. І так. Ми використовуємо, ми частіше використовуємо there is, there are плюс some, any. Якщо не пам'ятаєте, any у нас використовується, коли у нас або однина, або множина. І коли у нас або питання, або негатив. Якщо у нас позитивне речення, плюсик мається на увазі, я думаю, пам'ятаєте, що я маю на увазі, то ми пишемо some. Якщо у нас однина, то ми пишемо A або N, в залежності від того, яке, на яку букву починається наступне слово. Якщо пам'ятаєте, ми це також вивчали. There is плюс singular noun і there are плюс plural noun. Ми використовуємо there is плюс одиночний іменник і there are плюс множинний іменник. There is a new teacher in the school. Ми говоримо про одну людину тут. There are some problems that we need to solve. Це багато проблем, які нам потрібно вирішити. Ми використовуємо there is плюс list of things if the first noun after there is is singular. Ми використовуємо there is плюс список речей, якщо перший іменник починається, перший іменник після there is одиночний. Мається на увазі оце, оцей приклад. Якщо тут перше слово одиночне, значить все, тут пишемо there is.
Можемо подивитися, що якщо у нас present, то ми пишемо there is. Типу, якщо як, як ми відповідаємо, то тут, тут у нас в минулому часі буде there was, there were, це типу там і таке. Є there was. Ну, якщо що, будемо піддивлятися. Was there, are there. Ага. Present and past. The past form of there is, there are, is there was, there were. Я думаю, зрозуміло. There was, коли у нас is, а were, коли у нас are. Short form. The short form of the there is is there's, but у нас немає форми для there are. Я думаю, зрозуміло це. Немає форм коротких для there was, there were. В негативних реченнях ми частіше використовуємо коротку форму there is, there aren't, і there wasn't, і there weren't. Якщо у нас негативна форма, то скорочення, звичайно, буде. Я думаю, це зрозуміло. Давайте читати, що нам предлагають. Виконайте розмову, мається на увазі діалог, нижче з словами з there is, there are, there isn't, there aren't, is there, are there. Використовуйте коротку форму, де можливо. І так, поїхали. Good morning, добрий ранок. Can you give me some information about the house in Street Patrick Street? Доброго ранку. Чи можете надати трішки інформації про будинок на Патріка, Патріка вулиці? М, Так, звичайно. Це дуже гарний великий апартамент. Тут у нас кажеться про bedrooms, тому у нас there are. Тут буде. There three. Типа не одна, три. Тоді три кроваті аж. Тому there are. Тут у нас питання, тому ми повинні спитати, чи є ванна кімната в кожній кімнаті? Is there. Я думаю, is there, тому що у нас е, не bedroom вже спрашують. No. Знову ж таки, there isn't. У нас відповідь буде. The main bedroom has got a bathroom, but uh, mm, тут there aren't. Тому що any.
Типу немає ніяких ванн в двох цих. Типу, тут у нас е, комната для этого надо спитати. Is there no there is uh, mm, is there Типа, нет, тут uh, м, there isn't, треба тут сказати, мені здається. Угу. Так, у нас any, це питання повинно бути. Так, множина there are. А, а there. Afraid боятися, якщо цікаво. Balconies, наверное, балкони. Мається на увазі. Тут there aren't. Відповідь буде. And uh, is there yes uh, there як там S? Дивимось. Угу. Все вірно, все вірно. Все легко і все вірно. Давайте дивитися далі. <clears throat> Uh, there is. Uh, Ми можемо вибрати коректну форму. Дивіться, тут у нас було виключення, коли у нас казали про декілька цих речей одразу, то ми пишемо there is. Коли у нас перше слово однина. Is there any operator? Тут у нас питання is there, відповідь повинна бути у нас yes, there is. Ну, якщо я помиляюсь. Ну, типу, нема різниці між цим і цим, я так розумію. Ну, це, скоріше за все, нельзя просто казати. When I opened the door. Тут минулий час. Ми говоримо про одну, у нас there was.
Mm. You can go now. У нас any, у нас повинно бути. Якщо говоримо про безпеку, скоріше за все, aren't, тому що безпека ж, типу, може, ну, типу, таке значення собі, я так розумію. Подивимось. У нас минулий час. Тут потрібно сказати were there. Я думаю, так. People, люди, множина, по-моєму. Money у нас, по-моєму, також все ж таки множина. Якщо я помиляюсь. М. Тут у нас множина, тут у нас минулий час, тут потрібно сказати м, weren't. М. Я думаю, переклад не потрібно, тому що тут всі слова зрозумілі вже. Ми всі ці слова розбирали. Я поки що не вижу нових слов, які потрібно прямо проговорювати. М. У нас множина, варіант Б не підходить, ми так не говоримо. По правилам. Якщо у нас у нас не перечислення, у нас говориться про дві речі. Тут потрібно, по-моєму, there are все ж таки ставити. М. A question in exam that I couldn't answer. Тут у нас е, по контексту couldn't. У нас нема минулих тут признаків минулого часу. Давайте подивимося перекладу. Це було питання на екзамені, яке я не змог відповісти. Ну, скоріш за все так, давайте дивитися. У нас there isn't, тому що у нас danger однина, все ж таки. Тут у нас money — це у нас теж однина. І тут у нас is, тому що знову ж таки перше слово. Ну, запам'ятаємо ці моменти. Тому нічого тут складного нема.
Нам потрібно використовувати форму there плюс be, тобто мається на увазі або there is, there are, або there was, there were, або питання. Давайте дивитися. When I was young, це у нас минулий час. There was very good player. Питання у нас задається таким чином. Uh, Is there any good film on T V today? Ні, точніше, there is. Тут питання нема. Тут у нас негативна форма. <laughs> There isn't. Тут у нас множина, тут aren't. Aren't. Everything was perfect. There aren't. На сцені у нас повинна бути або негативна форма, або питання. Тут питання нема. А there many people last night? Тут у нас were there тільки. Тут у нас теперішній час, звичайно, тут у нас there is why are there. Тут у нас минулий час. There were more shops. Мені здається, тут знову ж таки food — це множина завжди. Тому а, а there не знаю, хай буде так. Me to go shopping. There. Ну, знову ж таки, давайте запишемо так. Я просто не знаю. Food, це мається на увазі однина, множина. У нас минулий час. А, тому що was. Тут минулий час. Угу.
Тут у нас is there, тому що ми говоримо про їжу. Тут у нас was there, тому що у нас минула подія. М, Надо було звертати увагу. Ну, в цілому це не така велика проблема, потрібно звертати більше уваги тільки. А так все добре. Заняття на сьогодні закінчено, я вважаю, працювали гарно, тому наступне заняття, наступна тема у нас буде цікавішою. Дякую всім за увагу, ви у хаті Арсенія, всім до наступної пари. Пока-пока.